Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо габаритні світлодіодні лампи від компанії Car-Prolight на цоколь P21/5W. Артикул даного комплекту 14600. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Лампи жовтого кольору маємо. Потужність ламп заявлена 24 Вт. Верхня частина лампи металева. Бачимо, скільки світлодіодів в даній лампі. Під'єднується на живлення 12 вольт. Дані лампи використовуються в поворотниках, також в габаритних вогнях. Під'єднується на живлення 12 вольт. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення 12 вольт. Ось так потужно і яскраво відсвічує лампа. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2000 люмен. Потужність самої лампи 24 Вт.